Із яких матеріалів зробити декоративну штукатурку мапу світу, якщо ви хочете зробити це своїми руками, да ще й за копійки звичайної шпаклівки? Я використовую шпаклівку он ту акрил шпатель, яку я купував у УКРГОСТі. Наніс її, почекав 15-20 хвилин і ось так я приглажив. Саме головне не натискати. Не натискати. Якщо ви бачите, що у вас дуже великі жирні плями, ви просто взяли і отак от пройшлись гладілочкою. І у вас тоді буде однорідна така поверхня. Все, і я зайве ось прибрав. І опять формую. Опять-таки не натискаю. І короткими рухами. Все, якщо ви будете там натискати сильно, все, считайте, що ви там, короче, закосячили, все ну, короче, испортили. І все. Зверху пофарбую я фарбою. Можна фарбою стійкою до миття пофарбувати, це Дьофа велюр, шовковиста матова, якщо ви хочете, щоб вона так блистіла, то це шовковиста матова, її можна мити. Це буде там в районі 150 гривень коштувати метр квадратний робота, ой, по матеріалу. Якщо із якоїсь бюджетної фарби хочете пофарбувати, це вам буде коштувати 100 гривень. Тому, кому потрібні такі матеріали, звертайтеся за номером телефона під цим відео.